Добрий день, давайте знайомитись. Мене звати Ян Лук'яненко. Я учень четвертого Б класу Сарненського ліцею номер два Сарненської міської ради Рівненської області. Тема дослідження «Як пан цитрус оселився на моєму підвіконні». Хочу познайомити вас з цією екзотичною рослиною мандарин. Багаторічна рослина сім'ї рутових. Цитрусова культура використовується як лікарська та декоративна. Батьківщина мандарина вважається Китай. У Європу його завезли тільки на початку дев'ятнадцятого століття. Промислові плантації мандарина зосереджено, окрім Китаю, в Японії, Іспанії, Грузії, Бразилії, Південній Кореї. Мандарин корисно не тільки вживати в їжу, але й нюхати їх шкіру. Аромат заспокоює нервову систему, підвищує настрій, тонізує мандарин, підвищує імунітет, тому їх рекомендується вживати восени і взимку. Розпочинаючи своє дослідження, я припускаю, що можна виростити мандарин із насіння в домашніх умовах. Сьогодні я вам розповім, як виростити мандарин з кісточки в домашніх умовах. Найкращий час для пророщування насіння – осінь, зима. Збирають зі свіжих фруктів. Треба взяти стиглий мандарин і дістати з нього кісточки. І є два варіанти: або зразу його посадити в ґрунт, або промив... або лишити в засобі для укорінення. Підготовка ґрунту. Можна купити або магазинний ґрунт для цитрусів, або підготувати самостійно. Ґрунт не має бути високої кислотності. Для пророщування насіння потрібно треба вибрати ємність отворами і на низ покласти дренаж. І дренаж має бути не щільним, а і рівномірним. В першу ємність ми покладемо ґрунт з магазину, а в другу ємність покладемо ґрунт самостійно приготовлений.
Кропимо водичкою, но не заливаємо. Потім робимо отвір один сантиметр. І засипаємо насіннячко. Накриваємо ємкість плівкою і ставимо в світле місце при температурі не вище двадцяти п'яти градусів і періодично зволожуємо. Якщо все зробимо правильно, то паросток з'явиться з чотирнадцятого до двадцять першого дня. Після цього плівку знімаємо. Мандарини треба піддобрювати. Для цього ми беремо ковпачок та наливаємо сюди добриво. Та засип... та наливаємо в літр води. А тепер розмішуємо. День мандарин треба ополіскувати теплою водою. Висновок. Виростити мандарин непросто, якщо враховувати всі деталі, це сприятиме успіху. А саме, якщо полив своєчасний і рясний, але уникати перезволоження, щоб не викликати гниття кореня. Сприятлива температура мандарина любить сонце, тому яскраве світло – це головне задоволення для цієї рослини, але уникати прямих сонячних променів. Але перший врожай з мандаринового дерева може очікуватись приблизно через чотири роки. Дотримуючись цих кроків і вкладаючи трохи зусиль, ви можете створити свій куточок цитрусового щастя.